Червоніє все довкола, звідусіль лиш чути горе, вітер в полі завиває, хати теж не оминає, бо на нашій неньці землі мир порушений був зверхньо. Хто в хатах його проносить, хто ж на фронт іде ворожий. Але справа в тім, сусіде, що війна та не усюди. Хтось і десь лише обмовився, що й пішли у бій всі інші, не звертаючи уваги, родич то чи зовсім рідна мати. Хтось там зверху лиш подумав, що так вигада все ж буде, і усім нам враз здалося, що навколо лиш ворожість. Хоч на хвильку зупиніться і довкола озирніться. Все, що ваше було зранку, і тепер у вас наявне. Не зважайте на прокльони тих, хто зверху, а не з вами. Краще вмить ви схаменіться і з думками розберіться. Мир лиш наша красень, братці, в мирі щастя всіх досягне.